Уже півтора місяці на території дитячого парку готуються до відкриття літньої школи розвитку «Велика гра». З четвертого червня тут з'явиться перша зміна дітей. Навчання та дозвілля для черкаських дітей тут організовують місцеві пластуни – українські скаути.
Пласт в місті Черкаси діє вже близько десяти років, і ці десять років проводилися табори виключно для черкаських пластунів.
Тепер відпочивати та набиратися нових знань і вражень зможуть і звичайні діти Черкас у віці від шести до сімнадцяти років. Бажаючих уже чимало, кажуть організатори.
Вже є, є попит. У нас вже е, перша зміна повністю за, за, зайнята дітьми. Наразі є дев'яносто заявок, це за два дні.
Організувати змістовне дозвілля для черкаського юнацтва допомогла голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська. Каже, літня школа розвитку для дітей у Черкасах украй потрібна. Адже за статистикою Центру соціальних служб для молоді, влітку підліткова злочинність зростає на сорок сім відсотків. А все через те, що дітям немає чим себе зайняти на канікулах. Літня школа, переконана Жуковська, змінить ситуацію. Дозвілля в парку організують на ціле літо до двадцять шостого серпня. Школа «Велика гра» працюватиме без вихідних з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора. Мінімальний термін зміни – тиждень. У день літня школа зможе прийняти до сотні відпочиваючих. Організують багато цікавих занять, конкурсів та спортивних заходів. Для дітлахів проводитимуть різноманітні майстер-класи, вчитимуть їзди верхи, керувати човном та виживати в природі. А ще активно навчатимуть англійській та проводитимуть тренінги з лідерства.
Родзинкою цього, цього табору це буде вивчення англійської мови. Тобто і з дітьми будуть е, проводити різні тренінги, е, майстер-класи і взагалі всі, всі заняття, які будуть відбуватися, вони будуть із вкрапленням е, якихось англійських назовництв. І з дітьми будуть працювати волонтери і-за кордону, які є носіями англійської мови.
Подбали і про харчування. Дітей годуватимуть двічі на день у розташованому поруч з парком закладі громадського харчування. Навчання та дозвілля в школі розвитку «Велика гра» буде безкоштовним. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.